Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Завершився перший Grand Slam сезону Australian Open, і сьогодні ми підбиваємо його підсумки. По-перше, оглянемо фінали, цікаво, хто ж заволодів трофеями. По-друге, будуть певні враження про турнір, кого можна назвати відкриттям, а кого розчаруванням турніру. Також поглянемо, звичайно ж, і на оновлений рейтинг, як чоловічої, так і насамперед жіночої сітки. Подивимось, на яких сходинках розмістилися українські тенісистки, і навіть кількома словами згадаємо про Термінатора. Розпочинаємо з жіночого фіналу. Він відбувався першим. Медісон Кіс проти Аріни Сабаленка. На даний момент, мабуть, дійсно дві найкращі тенісистки цього року, оскільки, нагадаю, у обох ще до Australian Open уже був один виграний трофей в цьому сезоні. Сабаленка виграла турнір в Брізбені, ну а Кіс виграла турнір в Аделаїді. Аріна Сабаленка претендувала в деякій мірі на історичне досягнення, оскільки могла стати першою тенісисткою за чверть століття, якій вдасться виграти три поспіль Australian Open. Востаннє таке вдавалося швейцарці Мартіні Хінгіс. Швейцарка у проміжку з дев'яносто сьомого по дев'яносто дев'ятий брала три поспіль трофеї в Австралії. Ну а Медісон Кіс була в пошуках свого першого гренслему. Кілька спроб у неї вже було, грала у фіналах, але от трофею такої категорії ще не вигравала. Пригадаємо, як тенісистки дісталися до фіналу. Розпочинаємо із шляху Аріна Сабаленка. В першому раунді обіграла американку Слоан Стівенс, потім іспанку Бузас Манейро, далі датчанку Клару Таусон. Після чого грала з двома безпрапорними Мірою Андрієвою та Анастасією Павлюченкою, ну і в півфіналі обіграла подругу Паулу Бадосу. Скажу чесно, шлях такий собі, але це шлях першої ракетки світу та турніру. Щодо шляху американки, це був просто неймовірний шлях. Можливо, це не так стосується перших двох раундів, в яких вона по черзі здолала співвітчизницю Лі, а потім румунку Русе. А от починаючи з третього раунду, бойова американка Даніель Колінс. В одній восьмій фіналу представниця Казахстану Єлена Рибакіна. В чвертьфіналі Кіс здолала українку Еліну Світоліну і в півфіналі розібралася з Ігою Швьонтек. Дійсно, цей шлях можна назвати чемпіонським, і було б дуже-дуже прикро, якби, здолавши всіх оцих іменитих тенісисток, Кіс в підсумку трофей не здобула. Але вона трофей таки здобула. В попередньому випуску, анонсуючи фінал Сабаленка Кіс, ми пригадували їхнє попереднє очне протистояння на гренслемах. Воно, нагадаю, було в дві тисячі двадцять третьому році на ю ес Open у півфіналі. В тому матчі переконливо перший сет провела американка і виграла його аж шість нуль. А в другому сеті подавала на матч, подавала на вихід до фіналу. Але в підсумку той півфінал вона дуже-дуже прикро програла. Як наслідок для неї то було серйозним емоційним ударом. І виникало питання, чи не буде дежавю цього разу. І скажу чесно, натяки на дежавю у фіналі Australian Open були. Тому що так само, як і в двадцять третьому, в двадцять п'ятому класно перший сет проводить Кіс. Виграє його, щоправда, не шість нуль, а шість три. Відразу з двома брейками стартувала чотири один, після чого виграла свій гейм під нуль та, відповідно, уже веде аж п'ять один.
За цього рахунку вийшла подавати Сабаленка, і були сетпойнти у американки, але Аріна їх відіграла. Нічого страшного, Кіс вийшла за рахунку п'ять два подавати на сет. Але ось тут розпочалися перші натяки на можливе дежавю, тому що брейк від Аріни. Трішки почала хвилюватися американка і уже, що саме головне, почала кричати та волати Сабаленка. До цього майже не кричала і не волала, тому що майже не вигравала розіграшів. Тож Сабаленка поступалася три п'ять, але подавала. Здавалось би, зараз зробить чотири п'ять і інтрига закрутиться ще більше. Але чотири п'ять не зробила Сабаленка, а зробила вона подарунок супротивниці, тому що на подачі Аріни рахунок тридцять тридцять і Сабаленка допускає подвійну помилку. Сетпойнт у американки. І Медісон цим подарунком користається та виграє першу партію шість три. Відразу після цього Сабаленка побігла в підтрибунне приміщення. Чим вона там займалася, не знаю, але на другий сет вона вибігла зовсім-зовсім іншою. Про що говорити, якщо в першому сеті у неї чотири подвійні помилки, в другому лише одна. Якщо в першому сеті відсоток влучання першої подачі становив шістдесят чотири, в другому підстрибує до вісімдесяти трьох. Переконливі дії призвели до того, що оперативно з двома брейками чотири один уже повела вона. Як наслідок спокійно, другий сет закрила шість два. У фіналі на нас очікувала вирішальна третя партія. Ну а власне третій сет даного матчу, заключний сет турніру, і змусив поговорити про роботів, про машини, про термінатори. Тому що як в цей критичний момент тенісистки сконцентрувалися на своїх подачах, це просто фантастика. Здавалось би, людина такого не може зробити. До рахунку п'ять п'ять тенісистки не просто відстояли всі свої гейми, вони дійсно на них були сконцентровані, тому що навіть не було жодних брейкпойнтів. За рахунку п'ять п'ять в підсумку вийшла подавати Медісон. І Сабаленка вмикає агресію. І ця агресія відразу дає результат. Кіс пробиває в аут нуль п'ятнадцять. Це поки що не брейкпойнти, але вже ризикована ситуація. Ще більш ситуація стала ризикованою, коли рахунок став п'ятнадцять тридцять, але Медісон врятувала подача. І вона цей гейм таки взяла та повела шість п'ять, тобто як мінімум тайбрейк собі вже гарантувала. І після цього таке враження, американка приймає рішення атакувати на прийомі. Її агресія призводить до того, що Сабаленко пробиває в аут нуль п'ятнадцять, потім Медісон грає на виліт нуль тридцять і продовжує атакувати, але в наступному розіграші, на жаль, трішечки пробиває в аут п'ятнадцять тридцять. Після цього, щоправда, їй уже допомагає сама Сабаленка, котра пробиває в сітку п'ятнадцять сорок, подвійний championship point. Перший з них Сабаленка відіграла за рахунок класної першої подачі, а от на другому зав'язався розіграш, протягом якого Кіс пробила на виліт і таки завоювала свій перший Grand Slam в кар'єрі, здобувши перемогу у фіналі шість три, два шість, сім п'ять.
По завершенню того розіграшу Сабаленко почала кричати про якийсь аут, потім пішла бити ракетки, ну а врешті-решт прикрилася рушничком та й трішки поплакала. Дійсно, ніхто не хоче програвати, а тим паче у фіналі. Тим не менше, по завершенню поєдинку, даючи інтерв'ю, вона знову змусила трішки згадати про Термінатора, оскільки сказала «I'll be back». Я повернуся, я в наступному сезоні повернуся ще сильнішою. Подивимось. Щодо цього сезону і про Медісон Кіс, неймовірний місяць для цієї тенісистки. Уже два трофеї є, один з яких Grand Slam. Ну і власне на даний момент лише Медісон є претенденткою на повний шолом, тобто на всі чотири гренслеми за один сезон. Тож з нетерпінням чекаємо її виступу на наступному гренслемі на Ролан Гаррос. Переходимо до чоловічого фіналу. Олександр Звєрєв проти Яніка Сіннера, Янік Сіннер проти Олександра Звєрєва. Розпочинаємо із шляху цих тенісистів до фіналу. А шлях був доволі таки схожим. По-перше, обоє на шляху до фіналу програли лише по два сети. По-друге, у обох була стовідсоткова реалізація, а точніше виграш тайбрейків. А оскільки обоє тенісистів подаючі, доволі реальним був тайбрейк між ними у фіналі. І, забігаючи наперед, скажу, що фінал був з тайбрейком. Розпочинаємо з шляху Яніка Сіннера. У першому раунді в трьох сетах він обіграв чилійця Джарі, але два сети виграв на тайбрейках, тобто в принципі були питання. Потім в чотирьох сетах обіграв австралійця Скулкейта, в трьох американця Герона, і серйозні проблеми були в четвертому раунді проти Хольгера Руне. По ходу поєдинку навіть трусило-колотило, брав медичні тайм-аути, але в підсумку перемогу в чотирьох сетах здобув. Після чого в чвертьфіналі без проблем розібрався з австралійцем Де Мінором три нуль, ну і майже без проблем у півфіналі розібрався з американцем Шелтоном три нуль. Олександр Звєрєв в стартових трьох раундах турніру не програв взагалі жодного сету. З рахунками три нуль по черзі обіграв француза Пуя, іспанця Мартінеса та британця Фірлі. Свій перший сет Звєрєв програв в одній шістнадцятій фіналу французу Умберу, але в підсумку здобув спокійну перемогу в чотирьох партіях. Також перемогу в чотирьох партіях він здобув і в чвертьфіналі над американцем Томі Полом, але два сети виграв на тайбрейках. Ну і лише один сет Звєрєв виграв у півфіналі у Джоковича, але цього вистачило для того, щоб вийти у фінал, оскільки Новак, нагадаю, знявся зі змагань через проблеми зі здоров'ям. Перша перемога у фіналі прийшла до Олександра Звєрєва. Він виграв жеребкування, тобто підкидання монетки. Але що дивно, незважаючи на те, що його головною зброєю є подача, він обирає прийом. І таким чином весь перший сет він був в ролі наздоганяючого. Янік перші два гейми взагалі вигравав під нуль, а от на подачах Звєрєва була боротьба. До пори до часу Звєрєв тримався та наздоганяв, але за рахунку три чотири він не втримує свій гейм. За рахунку п'ятнадцять сорок подвійний брейкпойнт у італійця, один Звєрєв відіграв, другий відіграв, але у Сіннера з'явилися ще два, і один з них він таки реалізував. Звєрєв побіг до сітки, але італієць його обвів. п'ять три з брейком уже веде італієць. Спокійнісінько під нуль завершує ейсом і виграє першу партію шість три.
Цікаво, якби матч розпочинався саме на подачі Звєрєва, якби, по крайній мірі, перший сет завершився. В чоловічому фіналі, так само як і в жіночому, спортсмен, який програв першу партію, в даному випадку Олександр Звєрєв, по її завершенні йшов під трибуни приміщення. Але якщо Сабаленка на другу партію вибігла зовсім іншою, то Олександр на другий сет виходив, похиливши голову. Вже тоді були сумніви, що він може зробити якийсь камбек. Але, по крайній мірі, другий сет він розпочав на подачі, і він свою подачу вигравав, він свою подачу захищав. В підсумку весь другий сет він постійно лідирував. Але Сіннер постійно наздоганяв, в підсумку другий сет вирішувався на тайбрейку. Нагадаю, у обох була стовідсоткова реалізація три з трьох на цьому турнірі, і Олександр Звєрєв на цьому тайбрейку першим зробив міні-брейк. Залишалося лише захистити всі свої розіграші, але не захистив. А ще й за рахунку чотири чотири сітка стала на користь Сіннера. Янік пробив, м'яч влучив в сітку, але зрадницький для Звєрєва перевалився на корт представника Німеччини. Звєрєв до нього не встиг. В підсумку і тайбрейк виграв італієць та повів по партіям уже два нуль. Якщо на другий сет Олександр виходив, похиливши голову, то от весь третій провів, як то кажуть, без вогника в очах. Все відбувалося за якоюсь інерцією, і Сіннер, ведучи три два, робить вирішальний брейк та закриває партію шість три. Загалом же ж, як робот, як машина в цьому матчі відподавав Янік. Не просто не програв жодного гейму на своїй подачі, у Звєрєва за поєдинок навіть не було жодного брейкпоінту. Ось такий вийшов фінал. Переконлива перемога італійця за дві години сорок п'ять хвилин шість три, сім шість, шість три. Він виграє третій Grand Slam в кар'єрі, реалізувавши третій фінал, тобто стовідсоткова конвертація. А от у Звєрєва нульова конвертація. Для нього це також був третій фінал на грандслемах, але поки що титулів такої категорії він не має. Звичайно ж, головними героями Australian Open дві тисячі двадцять п'ять стали Медісон Кіс та Янік Сіннер, але зробимо кілька додаткових висновків. Ну, по-перше, поговоримо про українських тенісисток, чи могли виступити краще. Зважаючи на те, що в одній шістнадцятій фіналу Марта Костюк, граючи проти Паули Бадоси, в третьому сеті лідирувала з брейком, звичайно ж могли. Якби пройшла Бадосу, в наступному раунді була б сербка Данілович, тобто, в принципі, шанси були навіть на чвертьфінал. Трішки не пощастило з жеребом Ангеліні Калініній в першому раунді вже мала грати проти Он Жабер. Трішки з жеребом також не пощастило і Дар'ї Снігур, оскільки в першому раунді грала проти бойовитої американки Даніель Колінс. Але трьом тенісисткам вдалося вийти в третій тиждень, ну а Еліна Світоліна взагалі дісталася до чвертьфіналу. Можливо, цей виступ трішки тьмяніє на фоні минулорічнього, коли, нагадаю, був чвертьфінал Костюк, півфінал Ястремської, але і так виступ хороший, подякуємо тенісисткам за нього.
Одним з розчарувань турніру в жіночій сітці, як на мене, стала китаянка Сінь Венжень, якій навіть передбачали боротьбу за трофей. Власне, нагадаю, що минулого року вона була у фіналі, але цього року зачохлила ракетку вже в другому раунді. Трішки прикро було за іншу представницю Азії, японку Наомі Осаку. Осака видала два класні раунди, по черзі обіграла Каролін Гарсію з Франції та чешку Кароліну Мухову, але от в третьому раунді припинила виступи через проблеми зі здоров'ям, пропустивши вперед представницю Швейцарії Белінду Бенчич. Якби Осака здолала Бенчич, в наступному раунді б грала проти американки Коко Гофф, і я думаю, там би шанси у Осаки обов'язково були. Відкриттям турніру, мабуть, можна назвати уродженку Києва, а нині німкеню Єву Лис. Lucky loser програла кваліфікацію, придбала квитки додому, але змушена була їх здавати та змінювати, оскільки пощастило зіграти в основній сітці, і в підсумку пробилася аж другий тиждень змагань, вийшовши в одну восьму фіналу. Там, щоправда, з тріском програла Ізі Швьонтек нуль шість, один шість, але її історія, звичайно ж, запам'яталася. Цікаво буде за нею поспостерігати на наступних турнірах, в тому числі і гренслемах. Переходимо до чоловічої сітки. Одним з розчарувань турніру, як і рік тому, я називаю Карлоса Алькараса. Хоча, здавалось би, як таке можна сказати про чвертьфіналіста, але скажемо. Як і рік тому проти Звєрєва, так і цього разу в чвертьфіналі проти Джоковича склалося таке враження, що він просто не знав у відповідний момент, що робити та як зламати гру. Це при тому, що у Джоковича Алькарас перший сет виграв, але потім просто-напросто став блідою тінню самого себе. В номінації відкриття турніру я відзначаю відразу двох. Ну, по-перше, це дев'ятнадцятирічний американець Лернер Тьєн, який навіть не входив в топ сто і який з кваліфікації пробився в другий тиждень змагань в одну восьму фіналу. Зокрема, на своєму шляху в другому раунді він обіграв минулорічного фіналіста безпрапорного Даніїла Медведєва. І таким чином Тьєн зробив ведмежу послугу організаторам турніру. Адже пригадуємо, що в першому раунді Медведєв розбив камеру. І якби продовжував виступи, можливо, продовжував і далі розбивати ці самі бідолашні камери. Але от Тьєн унеможливив такий розвиток подій. Залишається лише прогнозувати, як далі розвиватиметься кар'єра дев'ятнадцятирічного американця. Або ж піде в тінь, або, можливо, стане другим Шелтоном. Ну і також, як би це дивно не звучало, відкриттям турніру особисто я називаю ветерана з Франції Гаеля Монфілса. Нагадаю, що перед Australian Open він зіграв повний турнір в Окленді, і він його виграв. Тобто загалом три тижні грав без перерви. Я думав, що подолає раунд, можливо, два, ну а він вийшов в одну восьму фіналу. Зокрема, на своєму шляху розібрався з першою ракеткою Сполучених Штатів Америки Тейлором Фріцем, який до того не програв жодного сету. Ну але, на жаль, в одній восьмій Гаель таки не витримав і знявся зі змагань через проблеми зі здоров'ям.
Переходимо до гарячих пиріжків, а саме до оновленого рейтингу, який вийшов сьогодні. Два тижні він не оновлювався, всі чекали, хто ж скільки очок назбирає на Гренслемі, і от сьогодні можемо про рейтинг поговорити. Буквально кілька слів про чоловічу сітку. Чемпіон Янік Сіннер, як і раніше, перший. На другій позиції тримається Олександр Звєрєв, а на третій Карлітос Алькарас. Новак Джокович навіть піднявся на одну сходинку з сьомої на шосту. Ну і також відзначаємо вривання в топ-десятку американця Томі Пола, чвертьфіналіста Australian Open. Ще один чвертьфіналіст, італієць Лоренцо Сонего, піднявся на двадцять позицій. Зараз він тридцять п'ятий. Але не він став найбільшим прогресом першої сотні. А найбільшим прогресом, звичайно, стає дев'ятнадцятирічний американець Лернер Тьєн. Плюс сорок одна позиція. Вривається в сотню кращих, зараз він вісімдесятий. Гель Монфілс лише плюс дев'ять позицій, але уже тридцять другий ветеран з Франції. Переходимо до жіночого тенісу. Розпочинаємо, звичайно ж, з українок і розпочнемо з тенісистки, яка навіть не грала на Australian Open, але за якою ми продовжуємо слідкувати. Це, звичайно ж, Леся Цуренко. Леся, щоправда, в дві тисячі двадцять п'ятому році поки що не зіграла жодного матча і, скажу чесно, не знаю, чи буде грати. За два тижні мінус двадцять вісім позицій. Цуренко уже сто сорок сьома. Переходимо до тенісисток, які виступали на Australian Open, і розпочинаємо ми з Дар'ї Снігур. Незважаючи на те, що вона програла в першому ж раунді, за два тижні плюс дві позиції. Зараз Снігур перебуває на сто тридцять шостій позиції. Також, нагадаю, в першому раунді програла і Юлія Стародубцева, яка розпочинала Australian Open, перебуваючи на красивій сотій сходинці, ну а зараз Юлія сто одинадцята, тобто мінус одинадцять позицій за два тижні. А от Ангеліна Калініна, яка також програла в першому раунді, тим не менше, як стіна стабільно стоїть на сорок восьмій позиції. Ні вверх, ні вниз. Даяна Ястремська, нагадаю, вийшла в третій тиждень Гренслему. Це хороший результат, але це поганий результат в порівнянні з минулорічним, де, нагадаю, вона була в півфіналі. Як наслідок, багато рейтингових очок не захистила Даяна. І цілком прогнозовано відбулося не просто пониження в рейтингу, а справжнісіньке падіння. Як наслідок, Даяна стала найбільшим регресом першої сотні – мінус тридцять дев'ять сходинок. Зараз вона сімдесят друга. Розпочинаються справжні тенісні будні для Даяни. Можливо, на деяких турнірах вона навіть буде розпочинати свій шлях з кваліфікацій. Ну й загострилася боротьба за звання першої ракетки України між Мартою Костюк та Еліною Світоліною, оскільки Костюк вилетіла з топ двадцятки, у неї пониження на мінус чотири сходинки, зараз вона двадцять друга. А от Еліна Світоліна піднялася на три позиції, зараз вона двадцять четверта, і між українками менше ста рейтингових очок. Тож це одна з інтриг цього сезону, хто ж буде першою ракеткою України.
Найбільшим прогресом першої сотні стає уродженка Києва, а нині німкеня Єва Лис. За два тижні плюс тридцять сім позицій. Увірвалася в сотню і перебуває на даний момент на дев'яносто першій сходинці. Щодо лідерів, були шанси на першу сходинку у Іги Швьонтек, але і вона гренслему не виграла, і Сабаленка при цьому не провалилася. Тож Сабаленка перша, Іга Швьонтек друга. На третій сходинці тримається американка Гоф. Відзначаємо чемпіонку Медісон Кіз. З чотирнадцятої стрибає відразу на сьому. Ну і також в топ-десятку увірвалася півфіналістка Australian Open іспанка Паула Бадоса. Ось таким вийшов перший Grand Slam сезону. Наступний Ролан Гаррос буде наприкінці травня. Але й до того, звичайно ж, тенісне життя триватиме. До речі, вже на цьому тижні чергові турніри, на яких в тому числі і виступають українки. Відповідно, думаю, буде нам про що поговорити, тож залишайтеся на каналі. Ну а якщо у вас виникне бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео є необхідна інформація. Буду дуже вдячний. Також скажу, що про Australian Open дві тисячі двадцять п'ять є спеціальний список відтворення. Якщо якийсь раунд пропустили, можете переглянути все раунд за раундом. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!